Добрий день. Ну ось в нас і почалася нова тема. Тепер у нас буде багато якісних задач. Я розумію, що вони з одного боку простіше, а з іншого боку, мабуть, простіше, коли у вас є деякі алгоритми, деякі набори формул, і ви тоді з ними працюєте. Але така тема тут потрібно буде розбиратися. Але перша задача в нас, ну, більш-менш прості. І так, перша задача 10.22. Поясніть механізм електризації тертям. Ну, на уроці сьогодні ми з вами розбиралися. Ми з вами вже розуміємо, що, по-перше, для того, щоб могла происходити електризація, нам потрібно два різних тіла. Тобто ми вже, мабуть, на уроці встигли з вами про це розповісти, що якщо в нас два однакових тіла, то ми не можемо їх наелектризувати, тому що потрібно, щоб к кожному із тіл електрони притягувались по-різному. Тоді вони можуть переміщатися між тілами. А якщо вони однаково притягуються до кожного тіла, куди тоді їм переміщатися бідолагам? Вони не знають, не розуміють, куди їм переміщатися. Тоді дивіться, як в нас може це бути. Якщо ми будемо під час тертя, якщо у нас різні тіла, електрони з зовнішніх поверхень, вони можуть переміщатися. З одного тіла буде надлишок електронів переходити до іншого, і ось там, де в нас недостаток, нестача електронів, там буде позитивний заряд, а там, де в нас надлишок електронів, там буде негативний заряд. Ось так у нас буде відбуватися при такій електризації. Ну, мабуть, сподіваюся, що ви теж більш-менш щось на кшталт того написали, але дивіться, якщо ви просто написали, що електрони перейшли, і там плюс, там мінус, ну цього буде недостатньо для того, щоб на самостійній, наприклад, роботі я могла поставити максимальний бал за цю задачу. Тобто навчаємось, знов пам'ятаєте, у нас на початку року була тема теплові явища, і ми навчалися з вами подробно, дуже прискіпливо все розповідати. Ось зараз приблизно така ситуація в нас буде. Ну, добре. Друга задача була простіша, тому що там рахувати. Вам, якщо рахувати, більшості з вас це простіше. І так, 10.37. Кулька має електричний заряд мінус 48 нанокулон. Визначте кількість надлишкових електронів на цій кульці. Ну, мінус 48 це зрозуміло, тому що і заряд електрона теж негативний. Але нанокулони, хто із вас був уважним на уроці, ви побачили, що я показала вам, що таке приставка нанокулон, це мінус 9 степень, і що таке приставка пікокулон. Тому що в темі взаємодії електричних зарядів у нас будуть мікрокулони, нанокулони, ну, мабуть, до піка дійдемо, мабуть, ні, не пам'ятаю. Але дуже маленькі заряди, тому що один кулон – це, ну, дуже великий заряд. І так, цю задачу хтось з вас, мабуть, оформив через дано, і ви розумно зробили, але в мене в мої трафарети не вміщуються, що дано, і тому мені прийшлось викручуватися. Тому я написала ось таким чином. Дивіться, ми записуємо, що заряд дорівнює мінус 48 нанокулон, і я переводжу це в кулони, в систему інтернаціональну. Мінус 48 на 10 в мінус 9 степені кулон. І обов'язково записую заряд електрона. Він дорівнює мінус 1,6 на 10 в мінус 19 степені кулон. Ну і зрозуміло, що як ми можемо кількість електронів знайти надлишкових? Та розділив весь заряд, загальний заряд на заряд одного електрона. Але бачите, коли ми беремо за знаками все враховуємо, у нас від'ємний заряд, негативний заряд у кого там кулі, і від'ємний заряд, негативний заряд, вибачаюсь, у електрона. І два негативних заряди у нас скорочуються, знаки мінус, і у нас кількість цих електронів буде додатна. Тобто тут все нормально. І ми, якщо ви правильно порахували, то буде 3 на 10 в 11 степені. Ось такі у вас були дві задачі, вони не складні, небагато часу, сподіваюсь, вони у вас зайняли, але потрібно все ж таки все дуже подробно розписувати. Ну, добре, відпочиваємо.